Подібні методи народної медицини насправді дуже небезпечні, тому що ми не можемо повноцінно їх проконтролювати. Ми не зможемо контролювати, яку температуру пари вдихне дитина і якої температури вміст тієї пари, до якої дитина буде торкатися під час процесу інгаляції. А отже, набагато більший ризик заробити собі опіки слизових чи шкіри, ніж полікувати той нещасний нежить. Є класна альтернатива – це небулайзерна терапія, але ми повертаємося до теми міфів. Знову ж є ціла купа речей, яких не можна заливати в небулайзер, але які дуже популярні в такій собі народній медицині. Не користуйтеся, будь ласка, ні боржомі, ні фізрозчином, ні звичайною водичкою, ні, будь ласка, препаратом Декасан. Вони є абсолютно недоказові, невірні і можуть набагато більше зробити шкоди, ніж одужати вашу дитину. Отже, користуйтеся тільки рекомендаціями та призначення лікаря і будьте здорові!
Є багато народних методів лікування варикозу і тромбофлебіту в венах. І кропивою, і настойкою каштану, і екстрактом помідорів, і медом з капустою. В кожному селі є своя саморозумна бабця, яка знає точно, як лікувати варикоз або тромбофлебіт. Але я б їв капусту в салаті, тому що салат з капусти дуже смачний, а мед з чаєм. І це найкращий спосіб для вживання саме цих продуктів. А варикоз і тромбофлебіт потрібно лікувати доказовими методами, які дійсно дають результат. І в таких випадках варто звертатися до лікаря, адже якщо не звертатися, то це може призвести до прикрих наслідків.
Ніколи не варто розтирати дитину водою, в яку ви додали спирти або оцет. Зараз поясню чому. Спирти при потраплянні на шкіру майже повністю можуть всмоктатися та викликати загальне отруєння вашої дитини. Крім того, спирти випаровуються, і дитина може їх вдихнути та так само отримати отруєння. Тепер про оцет. Оцет не варто наносити на шкіру дитини, оскільки він може викликати сильне подразнення, а інколи навіть опіки. Крім того, оцет також випаровується. Дитина може його вдихнути та отримати подразнення і опіки своїх дихальних шляхів. Тому, будь ласка, якщо ви вже вирішили розтирати дитину водою при лихоманці, використовуйте просто чисту водичку. А також не вірте міфам, звертайтесь до лікарів за доказовою медициною.
Причин болей у попереку може бути досить багато.
І ось такі нетрадиційні методи і мазі, які люди самі собі назначають, приносять дуже велику шкоду. У 50% випадків не можна зігрівати м'язи зазначеними способами. Тепло збільшує об'єм запалення. Не варто жартувати з болем у попереку, це ваша основа. Як тільки ви відчуваєте біль або дискомфорт, одразу звертайтесь до лікаря. Традиційна медицина у 21 сторіччі знає дуже велику кількість способів, як вас вилікувати. Не потрібно нехтувати своїм здоров'ям і не займайтесь самолікуванням.
Полоскання гасом, яке іноді радять при захворюваннях горла, може призвести до серйозних опіків слизової оболонки ротової порожнини. Крім того, вдихання парів гасу може призвести до ураження слизової верхніх дихальних шляхів. Також не варто лікувати носа такими народними методами, як часник, цибуля, алоє, адже вони містять ефірні олії, які також подразнюють слизову носа. Не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся на прийом до лікаря.
В Bodro clinic приймають тільки досвідчені та професійні лікарі, які поставлять вам точний діагноз, призначать правильне лікування і, головне, повернуть вам ваше здоров'я.